І так, друзі, зараз на прикладі своєї пральної машини вам покажу і розкажу, як її зберегти, щоб ви е, довше не відвідували майстра, а він не відвідував вас по ремонту. Перше, що потрібно робити, це правильна її чистка, і у вас не буде ніяких проблем. Перше, відкриваємо цей від- відсік і дивимося, що тут було все чистенько. Миємо.
І тут є такі от, е, якщо ви передивитесь, туди заглянете, тут є такі от отвори, через яку водичка е, змиває порошок. От вони часто забруднюються накипом таким білим, м, налипом якимсь. Берете обичну чистку, е, робите зубною щоткою, і все буде
гаразд. Тобто буде вода класно поступати, і весь порошок не буде тут е, залишатися. Якщо ви бачите, що у вас багато порошку або такий наліт, його теж потрібно видалити. Друге, е, тут є фільтр.
Коли у вас поступає водичка з системи по цій трубці, ви її відкручуєте, там такий чорний пиптик. Ви його чистите і теж гарно з мильцем, е, зубною щіткою все прочищаєте.
Третє.
Знімаєте оце от кріплення металопластикове, може у кого металеве. І тут є такий от фільтр. Будьте обережні, підложіть якусь тряпку чи серветку, щоб вся водичка вилилась на неї і вас не затопило під стиральну, під пральну машинку. Просто теж подивитесь, там буде дуже велика кількість бруду. Якщо ви туди зовсім не дивились, то там будуть і волосся, і разний бруд. В общем, дуже-дуже багато, так що приготуйтесь.
Коли ви зробите ці три процедури, ваша пральна машинка прослужить вам ще довше. Ставте лайки, на цьому каналі більше таких лайфхаків.